Доброго дня, продаємо ось свою власне авто Ford Fiesta 11 року. В максимальній комплектації. Тобто один власник. Тобто по машині перекрашувався повністю бампер, тому що как би, за ці роки підкрашувались оці такі речі. Тут, де піскострує воно з одної сторони і з другої. Зараз вам покажу. Ось. Отут підкрашувалось. Тут немає ніякої ні іржі, нічого там по ній. Потім була незначна притертість бампером. От в цій частині. Тут теж нічого воно не шпаклювалося, нічого не робилося. Було заполіроване і перекрасено. Тобто трошки більший слой краски. Це все, що по машині можу сказати, мінуса. Так то машина все добре. Їздили, каталися без ніяких проблем. Міняли все по регламенту, обслуговували. Автомобіль має заводське тонування задніх вікон. Отакий він. У нас трошки дощ іде. Отакий. Тобто все чітко, все гарно. Тобто запаска є, там домкрат, ключ, там все є. Його ніхто ніколи не доставав. Все таке, як має бути. Отако. Тобто має охайний салон. Тобто по салоні зроблено хімчистка, і то незначна. Були затерті оці штучки, как би тут, де саме більший контакт, і все. А так він має охайний вигляд без ніяких нарікань. Коробка передач працює все добре, не пинається нічого. Ось має 120 тисяч пробігу. На 119 тисяч було зроблено велике ТО. Тобто заміна всіх масел, рідин і прочее, і прочее. Тобто масло в коробці, масло в моторі, фільтра, фільтра салону, все повністю було замінено. Також 5 тисяч назад мінялася шарова і наконечник правий, лівий, і заміна була передніх колодок. Задні колодки дивилися, майстер каже, що 60% ще є колодок. Тобто, как би, на ближайших там 60 тисяч, до машини нічого не потрібно ні доложувати, ні вкладати. Все повністю зроблено. Машина не нова, как би, там які були нюанси по машині, все зробили, все, ну, все виправили. Как би так. Маємо ще комплект літньої резини, теж на легкосплавних дисках. Сфоткаю то все діло, ну, виложу, ну, в фотографіях. Отак. Всім дякую. Как би, дзвоніть. Машина в максимальній комплектації. Тобто, має індивідуальний колір. Тобто, легкосплавні диски 15 вже резина стоїть. Також хочу сказати, що резина теж стоїть гарна Nokian преміум сегменту, зимня, хороша. Тобто протектор відповідний. Ви бачите. Все, дякую всім за увагу. Дзвоніть, пишіть, відповім на любі питання, кому що потрібно. Дякую.